Ще одне авто на фронт відправили із Коломийщини. Збирали на нього кошти громади кількох сіл та церковних парафій. Автівку передадуть на потреби військовослужбовців Коломийської територіальної оборони, які зараз захищають країну на передовій.
Пан Андрій мешкає у Шепарівцях Коломийської громади. Його син із перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну. Розповів батькові про нагальну потребу в авто, адже їхня машина на фронті потрапила під обстріли. Найрідніші почали збирати кошти, згодом до них долучились небайдужі.
Трошки самі звернулися з підтримкою. Ну, от, друзі, знайомі, рідні, всі допомогли нам зібрати на цей автомобіль.
Перед відправкою на війну автомобіль освячують у храмі ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Православної церкви України. Священник храму Андрій Лінкевич розповідає, це вже не перша автівка, яку парафія спільно з іншими небайдужими церковними громадами відправляє на передову для наших захисників.
Дякуємо всім парафіянам, громаді цього храму, громаді інших храмів, які також взяли участь. Це і Раківчицька громада, і громада села Шепарівці.
Окрім того, що передають автомобіль, у ньому необхідні речі для військових, продовжує отець Андрій. Таким чином підтримали захисників громадські об'єднання, права молодь і військові капелани. Не залишились осторонь і підприємці.
Так само сьогодні долучилися до цього дійства. Багато продуктів, багато різних речей передають для наших воїнів, для наших захисників, щоб той мир, який ми всі чекаємо, настав якнайшвидше.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.